Якщо що, якщо сильно вірити, що сало кошерне, його можна буде вживати.
Так що в нас там по двадцять другому червня по загрозах?
двадцять другого червня по загрозах випадає в нас в прямій, по прямому положенні. Тобто будуть намагатися, причому, причому якраз в форматі символізму. Тобто, знаєте, як в чергове ми зможемо побачити, як Росія намагається пробити дно, причому трійка мечів – це Київ. Ну, зазвичай як центр України, Київщина, Київ, саме серце. Карта циклічності – це повторення ситуації, і карта зірки, вона в нас є в розкладі, але вона випадає в перевернутому стані, тобто недопрацьовано, недороблено і реалізовано, м'яко кажучи, так собі. Що не може нас не радувати, тому що коли у ворога не реалізуються його справи, це чудові новини. Але наповнено воно буде символізмом для того, щоб показати, що от бачите, тоді і зараз ми намагаємося вершити справедливість і боронити, е, ну, як, освободителі, освобождать. А, друге, що мені не подобається, з точки зору двадцять другого і двадцять першого можна відокремити е, в якості потенційно небезпечної дати. двадцять перше, двадцять друге, я б сказав. Як е, умовно, умовно е, небезпечний період, але після цього повинен бути перепочинок, спокій, передишка, новий вектор. Колесо фортуни у нас випадає в прямому положенні, тобто як е, зміна і зосередження уваги на чомусь іншому. Більше того, двійка жезлів вона показує про те, що це не тільки Україні треба переживати стосовно двадцять першого — двадцять другого числа, але і, і Росії треба переживати за двадцять друге і двадцять перше число. Причому тут так само випадає в нас попередження, котре в нас випадало раніше, по колесниці. Колесниці – це транспортні вузли. Колесниці – це все, що стосується або залізничного сполучення, або це може бути а, чергові, чергові новини про літаки.
Літаки, кораблі.
Вікторе, далі от бачу, по обмінах люди пишуть. М, Після оцих досить інтенсивних е, етапів з обмінами, після перемовин, як бачите далі розвиток подій в цьому питанні?
А тут питання в тому, що в, в мене було нещодавно питання стосовно перемовин. І е, питання стосовно того, чи буде якась результативність, мир, завершення, трансформація після перемовин. Воно, як ми чудово знаємо і розуміємо, навіть без карт, випало і показало, що ні, не буде ніяких зрушень, звершень і закінчень. А от стосовно обмінних процесів, ця позитивна ситуація, вона буде продовжуватися. І вона буде продовжуватися і в цьому році, в місяці, і в наступному. Переглядали те, що не відіграється поки що, але воно було, знаєте, з таким обуренням сприйняте російською стороною під час обмінів, що під час переговорних процесів стосовно дітей, але воно повинно теж відігратися, тому що дитячі карти в розкладах на повернення вони випадають. І в, в, в надія те, що діти, котрі зараз знаходяться на тимчасово окупованій або е, російській території, котрі е, утримуються, їх все ж таки повернуть е, додому, повернуть до України. І, ну, і тіла ми теж переглядаємо, питаємо про ці е, найскладніший процес, тому що він буде займати найбільш довгий час для того, щоб пройти всі процедури, перевірки і визначення. Але він також йде в розкладах трансляцію. Більше з обмінних, обмінних процесах, перемовинних процесах, нічого путнього в мене в розкладі не випадає. Гарним. У нас не буде ядерної, тобто ядерної гри не буде, це гарно. І небесного розгніву поки що не намічається.
Да. Ми територіально подалі, подалі від Ірану, ніж Росія.
Далі. По-друге, по-третє, я, воно, я кажу, воно жахливо звучить в форматі реалій сьогодення, але, можливо, все ж таки саме ця війна на Близькому Сході, вона і може стати тим спусковим гачком, котрий ввімкне ланцюгову реакцію і запустить ці процеси в інших напрямках.
Ми не про те, що ми хочемо, щоб горіла і палила вся земна куля. Ми про те, що коли це буде стосуватися великої кількості людей, в них дійсно з'явиться бажання закінчити цей процес. В них зникне бажання ставити палиці один одному в колеса, тому що ці питання і питання цих воєн буде стояти в контексті загроз для їх сімей, для їх територій, для їх рідних, для їх близьких, для них самих. І вже ми будемо дивитися на ці процеси і казати, що ну давайте ні, давайте спочатку зробимо круглий стіл. Давайте поговоримо, що будемо далі робити, що нас чекає попереду, тому що повинна бути якась процедура. А, але вперше у нас е, пройшла практично більше половини червня місяця. Він у нас інформаційно навантажений, важкий, але з тим, тим не менше з певним зняттям з такої точки, точки, статичної точки. Є не, не дуже приємні зрушення, котрі ми бачимо на мапі, на повістці в новинах, але є позитивні ситуації, що ворог, він усвідомлює, що це дуже важка та виснажлива війна для нього, для його людей також. І дуже важко тримати марку, що все йде за планом. Більше того, зараз, якщо все ж таки вімкнеться ця ланцюгова реакція, в нього є всі шанси роз... попасти під ці ж самі жернова війни, але в, іншій, в іншому вигляді, в іншій проекції. Не коли він агресор, а коли він намагається захистити, реально захистити свою територію. І ми будемо вже спостерігати як не учасника, як глядачі на ці процеси, будемо занепокоєні. Друге, загрози глобальні. Є досить велика кількість ситуацій, котрі вказують про потенційні ризики від скритих дій і моментів на кшталт терактів. Є, причому не тільки в Україні, але я думаю, що це може охопити і європейський простір, і територію Р Ф. Е- і ще один момент. Е- десь за тиждень до цих новин в контексті е- війни в Ірані, е- між Іраном та Ізраїлем, в мене був дуже дивний сон.
Коли кордони, як кордони країн, і велика кількість людей направляється в бік кордону пішки. Пішки йдуть. Я зранку прокинувся, думаю, можливо, це знак позитивний в форматі зрушення, що наші люди будуть повертатися додому, що буде завершена війна. З іншого боку, я думаю, що в контексті тих ситуацій, котрі зараз відбуваються в Ірані і в Ізраїлі, є процес, котрий буде дуже важко контролювати. Будь-яка війна, вона приносить біженців. І це переміщення, воно також може вплинути на економічні процеси по пентаклям, на плани і на подальший рух. І при цьому, знову ж таки, виходячи з розкладів, нам на руку. Тобто ці, ці ситуації, вони будуть нам йти на користь.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.